Вітаю! Що було у 2014 році, про це всі знають і пам'ятають. Почалася відкрита війна із нашим північним сусідом. У 2014 році також відбулася й одна пам'ятна подія, якій, на жаль, не надали відповідного значення. 8 вересня 2014 року був ювілей битви під Оршею. Рівно 500 років. Рівно 500 років. Це не випадково. Рівно 500 років не після поразки, чого зазвичай у нас вистачає, а після перемоги. І перемоги не над ким попало. Рівно 500 років тому руське збірне слов'янське військо під проводом Костянтина Івановича Острозького розгромило військо нащадків татаро-московської орди, тобто нашого північного сусіда. На цьому каналі ми будемо вести мову про знаки і символи. Чи є дана битва якимось знаком і символом? Так, є. І дана битва дає деякі ключі до перемоги у війні з РФ, яка в цьому році досягла свого апогею. Таким ключем є слова «Русь» і «Руське», тобто 8 вересня 1514 року руське військо, військо Русі, слов'янське військо розгромило татаро-московців, найзухвалішого і найжорстокішого ворога всіх часів і народів. І таких перемог у нашого народу небагато. Тому, беручи до уваги цей даний Богом знак, ключ, тобто цю перемогу, з вдячністю беремо його на озброєння і використовуємо по повній. Що я маю на увазі? Перше. Надати даній битві і перемозі в ній відповідного значення. Друге. Надати відповідного значення князю Костянтину Івановичу Острозькому. Це і пам'ятники у відповідних містах, це і портрет князя на грошових купюрах, на який саме пізніше повідомлю, тощо. Третє. Наші Збройні сили називати Руські Збройні сили, скорочено РЗС. Четверте. День наших Руських Збройних сил відзначати 8 вересня.
Про 6 грудня можете забути. 6 грудня для наших Збройних сил не несе жодного смислового навантаження і значення. Там щось намагалися прив'язати його до зимового походу часів УНР. Але по суті це просто пустишка, як і багато чого іншого в нашій країні. Це просто неповага до наших пращурів, які боронили від ворогів нашу землю, не шкодуючи свого життя і здоров'я. І це неповага до наших Збройних сил, які зараз роблять це ж саме. А оскільки світом керують знаки і символи, тому нехтувати цим моментом і цим Божим знаком, тобто збігом 1514 і 2014 року, не варто. Треба з вдячністю його використовувати. Оскільки справа зайшла вже занадто далеко і до цих пір в цьому напрямі так і нічого не зроблено, і, на превеликий жаль, не видно, щоб хтось збирався щось робити, то у мене немає іншого виходу, і я змушений донести цю інформацію, щоб виправити ситуацію. Що я й намагаюсь робити цим відео. Нагадаю, ключовий смисловий момент битви під Оршею – перемога Русі, руського війська над москово-монгольськими загарбниками. Навіть зараз, якщо подивитись на морди цих загарбників, монголоїдні риси нікуди не заховаєш і не приховаєш. Князь Острозький старший, ведучи війну проти зародка нинішньої РФ, почав виправляти кармічний борг і кармічну помилку нашого народу. Але це окрема тема, на цьому зупинимось пізніше. А що означають слова з коренем «рус»? Русь, рус, русин, руське тощо спробуємо розібратись в наступних відео. Зараз тільки зазначу, що розкидання такими популярними зараз словами, як «русня», «русские», «русский корабль» і тому подібне, ще аукнеться нашій країні або вже дає свої плоди в лапках. Всі біди від невігластва. Отже, сьогодні 8 вересня, 508 років перемоги у битві під Оршею. Починаємо сьогодні відзначати День Руських Збройних сил. З чим хочу і привітати всіх, хто має зараз відношення до Збройних сил нашої країни. На жаль, склалась така ситуація, що вирішення цього конфлікту, а війна – це завжди конфлікт, відбувається лише на примітивному первісно-печерному рівні, тобто на рівні застосування сили і зброї, тобто на рівні тіла, тобто на рівні нерозвинених істот. Нагадаю, що є різні рівні вирішення конфлікту. Рівень тіла найпримітивніший, рівень духа, рівень душі і рівень божественний. До речі, Ісус Христос поділяв людей теж на чотири категорії. Люди, які вважають, що вони тіло, люди, які вважають, що вони дух, люди, які вважають себе душею, і люди, які вважають, що вони мають божественну природу. Детально про це у вченого дослідника Лазарєва. Так от, на рівні тіла конфлікт вирішується на найнижчому рівні, характерному для нерозвинених істот, тобто так, як зараз все і відбувається. Тобто вирішується печерними неандертальськими методами з тією лише різницею, що зараз сторони конфлікту мають доступ до високих технологій. Відповідно, все навантаження лягає на Збройні сили, звідси й такі втрати і такі наслідки. На рівні духа і душі керівництво країни не хоче вирішувати конфлікт. До божественного рівня ми ще не доросли. На божественному рівні конфлікту як такого немає. Там причина і наслідок єдині, різниця між ними відсутня. Отже, руські збройні сили опинились заручниками керівництва держави, яке не хоче вирішувати конфлікт на рівні душі або хоча б на рівні духа. Тому маємо те, що маємо. Це, звичайно, сумно, але закономірно. Рівень тіла якраз таке і передбачає. Для такого рівня це нормально. Повертаємось до сьогоднішнього дня. В такий день прийнято щось бажати. Я теж спробую дещо побажати, але мої побажання будуть незвичними, не будуть схожими на ті, які ви звикли чути. Кажуть, Бог любить трійцю. Тож всім, хто зараз має відношення до руських збройних сил, я побажаю три речі. Перше. Щоб вирішення цього конфлікту якнайшвидше перейшло із рівня тіла на вищий рівень, тобто на рівень духа, а ще краще душі. Це, врешті-решт, дасть змогу повністю завершити цей конфлікт. Друге. Там, де все ж таки доведеться застосувати силу, побажаю руським збройним силам успішного виконання своєї задачі, свого обов'язку, вимітаючи сміття, як казала Ванга, і щоб показали ворогу, цитую Велесову книгу, яко меч січе руський. Третє. І наостанок побажаю зберегти чистоту душі й любов. Чому? Та тому, що це перше правило, яке потрібно виконувати, щоб вижити не тільки в надскладних і екстремальних ситуаціях, а просто вижити. Особливо в теперішній час.
Не бронежилети вас врятують, не якісь інші засоби чи заходи по захисту тіла, хоча ними нехтувати теж не варто. Усе набагато простіше. Душа кожного зважена і дні пораховані. І в кожного свій малюнок, по якому людина покидає це життя. Але коли людина починає приводити свою душу в порядок і захищати любов в душі, таку людину починають з неба підстраховувати. І тоді можуть відбуватися випадки, які називаються дивом чи чудом. Тому, бажаючи вам зберегти чистоту душі і любов, мається на увазі, поверніться живими з найменшими втратами. Між іншим, дехто може подумати, що термін «чистота душі» – це якийсь релігійний термін, запозичений з якихось релігійних текстів, і що автор цього відео є якимось релігійним фанатиком. Якщо ви так думаєте, то ви дуже помиляєтесь. Автор не є релігійним фанатиком, а є дослідником професійним. І термін «чистота душі» – це чисто практичний, науковий і побутовий термін для нашого народу. У Біблії він не зустрічається. Я, наприклад, не зустрічав. Натомість він зустрічається у посібникові з державної безпеки Русі, так званій Велесовій книзі. Це вам практичний науковий рівень. А на побутовому рівні я, наприклад, зустрічав його у колискових. Так, в колискових. У виконавиці Росава в одній колисковій я почув такі слова: «Збережи, моє малятко, чистоту душі й любов». Ну, тут без коментарів. Чого я вам, малята, і бажаю, бо всі ми є малятами Божими. Я бажаю вам цього ще й тому, що, незважаючи на масове невігластво і невміння правильно думати, де-не-де починають з'являтися проростки просвітлення і стратегічного мислення. І з'являються вони в середовищі Збройних сил. Наприклад, я бачив випадки використання у Збройних силах правильного прапора, у розвідці зазвичай, правильного мислення тощо. До речі, під цим відео є посилання на одне відео, де один військовослужбовець Збройних сил біля ворожої техніки. Думаю, багато вже знайомі з цим відео. Як ви думаєте, на якому рівні цей військовослужбовець вирішує конфлікт із РФ? Нагадаю, рівнів є 4: тіла, духа, душі і божественний. Даю маленьку підказку, що цей військовослужбовець зробив більше, ніж всі керівники держави, держиморди і переважна більшість так званих науковців разом взятих за весь період незалежності. Про що це говорить? Що в нас ніхто нічого правильного не робив, в переважній більшості не робить і не збирається робити. Лише де-не-де якісь там поодинокі випадки.
Тому, шановні представники Руських збройних сил, ще раз хочу привітати вас із вашим професійним днем. Повертайтесь живими і з найменшими втратами, просвітленими, з правильними цінностями, з правильним стратегічним мисленням. Все це ще дуже знадобиться для нашої країни. А в якомусь із наступних відео я спробую більш детально зупинитись на простих порадах по виживанню. Думаю, це буде корисно не тільки вам. Успіхів!